Доброго дня, любі друзі, в етері Софія і не о, ресурс, ресурс, любі друзі, ресурс, який треба зараз вам ресурс і що вам, як він вам допоможе. Так, я б сказала, в чому, боже, отак, да, в чому, в чому ваш ресурс, дивіться, в індивідуальності, тому що у кожного з нас, я просто зараз утрирую, да, у кожного з нас своє Д Н К, скажімо так, у кожного з нас свій життєвий малюнок, своя душа, своє вираження, своє втілення і так далі. Тож, будь ласка, треба цінувати те, що у нас є. Не треба, знаєте, звідси дивитися на, на, на сюди і, і думати, і себе не приймати, тому що я от не, не стільки шарів в мене і так далі, да, і щось зі мною не так. Це неправильно. Проаналізуй те, що відбувається. Можливо, прийшов час рушити в іншому напрямку. Да? Подумайте, можливо, все ж таки вам час щось змінити.